Тугая повязка.
Ну ось бачите, туга пов'язка тут і на коліні така ж пов'язка.
По обіді в обласній травматології Алла Кураксіна. Каже, вчора послизнулася біля дому на Салтівці. Посипано там не було.
Вчера просто было очень поздно уже, почти 10 часов я.
Вчора було просто вже запізно, майже 10 година. Я поки дійшла, дошкультигала і сподівалася, що покладу лід, зроблю тугу пов'язку, перелом чи вивих незрозуміло було. Тому вранці одразу викликали таксі і приїхали сюди.
Вот поэтому утром вот сразу вызвали такси и приехали сюда.
Алла каже, падає на льоду нерідко.
Два раза руку,
Два рази руку ламала, третій лікоть, один раз палець. Чотири рази це точно.
так уже точно.
У черзі до травматолога Олена Ворониця. Каже, вчора, повертаючись з роботи, впала неподалік дому. Сильний біль відчула сьогодні вранці.
Я впала на коліна. Ну, як написано, слава Богу, тут нічого, мабуть, як воно, то не перелом, а
Ну, ушиб, растяжение.
ушиб, скажімо так. Ну, чистять, у нас стараються, але ж ви самі бачите, що людей не вистачає.
Гіпс майже місяць носитиме і цей чоловік. Називати ім'я не захотів, каже, травмувався вранці.
Ішов до трамвайної
Йшов до трамвайної зупинки, на спину впав і оце таке.
Вот это такое.
Ольга Татарець поспішала до сімейного лікаря, потрапила до травмопункту.
О 9 ранку сьогодні поворушити боляче.
До обіду в обласній травматологічній лікарні допомогу надали 25 пацієнтам. Під час ожеледиці до лікарів звертаються у 3 рази більше, розповідає завідувач відділення амбулаторної травми Олексій Гончаров.
То есть, к примеру, вот за вчера, за сутки мы приняли 79 пациентов, позавчера 47.
Ось, до прикладу, завчора за добу ми прийняли 79 пацієнтів, позавчора 47.
Это повреждение конечностей чаще всего, перелом, повреждение связочного аппарата, ушибы.
Це травмування кінцівок переважно, перелами, пошкодження зв'язок, забої, загалом неважкі травми, хоча деякі потребують госпіталізації та стаціонарного лікування.
В общем-то, не тяжелые травмы в основном, хотя некоторые требуют госпитализации и стационарного лечения.
Розчистити та посипати усі дороги у Харкові не встигають через нестачу двірників, говорить речник мерії Юрій Сидоренко. Їх у місті працює 1500, це третина від необхідного. Додатково із комунальних підприємств залучили ще 5 сотень працівників, каже Сидоренко.
Бачимо проблеми, але ж ви зрозумієте, що ця ожеледиця пов'язана не тільки з нестачею двірників, а й з важкими погодними умовами. Ну як? Все місто засипати просто немає можливості фізичної. Основна проблема в прибудинкових територіях, але ж ми маємо в середньому, я вам тільки що казав, 8 тисяч будинків комунальної власності і 1500 двірників. От рахуйте, скільки будинків випадає на одного двірника.
Ой, с ума сойти.
Ой, лишенько, зовсім незручно.
Зручно.
За словами директора Центру екстреної меддопомоги Віктора Забашти, за останню добу до їхніх медиків звернулися понад 110 людей, які впали на льоду. Ірина Гнатюк, Марина Сметана, Роман Данищук. Новини на Суспільному. Харків.